Історія з побиттям дівчинки у Білій Церкві набирає обертів. В мережі знову спливли нові деталі, і вони не вкладаються в голові. Гучні заяви зробила уповноважена президента України з прав дитини, а також мати одного з підозрюваних. А ще стало відомо, чи є серед фігурантів злочину родичі впливових осіб. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Впродовж цього тижня в історії з побиттям 12-річної дівчинки у Білій Церкві щодня з'являлися оновлення. З останнього 22 січня Білоцерківський міськрайонний суд відправив під варту 16-річного хлопця, якого підозрюють у побитті дівчинки. Він перебуватиме під вартою до 20 березня, включно без права внесення застави. Мати підозрюваного у катуванні дівчинки в Білій Церкві заявила, що вони подаватимуть апеляцію, бо, цитую, провину повинен понести не лише він один.
З однієї дитини винного робити ніхто не буде, а він один, і з нього зробили демона, хоча насправді це не так.
Тим часом 16-річний підліток заявив, що шкодує про вчинене, але надалі коментувати інцидент відмовився. Уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук в ефірі телеканалу «Еспресо» заявила, що за те, що зробили з 12-річною дівчинкою, повинні бути покарані і самі діти, і їхні батьки. Вона зауважила, що її обурюють заклики до розправи над дітьми, наголосивши на тому, що їх такими виховали батьки, які повинні розділити відповідальність. Нагадаємо, що почалося все з відео, на якому зафільмовані знущання старшокласників над дівчинкою. Ці кадри потрапили до мережі. Підлітки били дівчинку ногами, руками, клеїли на голову жувальну гумку та вимагали гроші – 15 тисяч гривень. Зокрема, зловмисники відібрали у неї мобільний телефон, а знущання знімали на відео. Ударів по тілу дівчини завдавали як хлопці, так і дівчата. На відео чути, як дівчинці кажуть, що її закопають у калюжі. А після слів «свято наближається» та вислову День святого побиття один із присутніх почав читати «Отче наш». В цей момент дівчинці знову розпилили в обличчя невідому речовину та завдали удару по голові. Словом, вам треба це побачити і почути.
Вона мусорнуться що хотіла?
Да.
За це? Мене теж заїбав, що
Не хотіла.
Ми не купуй. Не купуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай буде, якщо Голову підніми, коли з базарить. Капсюра Зніми, дивись, сука, в глаза.
За свої поступки.
Що, не можеш?
Сука, твої поступки. Давай.
Са.
Що ти ревеш? Буває. А творить страшно, ні? Да. Після цього завжди бувають последствия.
Ну? Блядь, там.
Ти знала?
Ну?
Было, хоть чуть-чуть головой. А мозги нема. Хоть какой такое сделать. Понимаешь?
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Що я? Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста, Нет, не можна, ми не закончили.
Кого, блядь? Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай, читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє
Та все.
Покажи, щоб читав.
сила і слава.
Та все, харе.
Блядь. Не, я там гладу.
Серйозно.
Блядь, ти мені ногу папа, бігом, блядь.
Харе уже серйозно.
Мене ушко пече. Почему, блядь? Можу поплювати. Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що то попав.
Телефон, умоляю. Ми не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Ти закончила, а другі не закончили.
Та дайте їй телефон, вона ж, блядь, все одно.
Фортуна!
Да.
Загалом на цю ситуацію звернули увагу тисячі українців. Серед них було багато блогерів. Вони закликали встановити і покарати винних. Українці у мережі ж теж активно реагують на заклики і вимагають справедливого покарання. Зокрема, емоційно відреагував на кричущий інцидент із дівчинкою і український співак Тарас Тополя. На своїй сторінці у Фейсбук він зауважив, що гурт «Антитіла» слідкуватиме за розвитком подій навколо цієї історії.
Всім привіт! Сьогоднішній мій ранок розпочався з перегляду одного ганебного відео. Відео, на якому п'ятеро підлітків наносять тілесні ушкодження одній дівчинці. Б'ють хлопці, б'ють дівчата. На цьому відео є все: і газовий балон, яким декілька разів травлять в обличчя цю дівчину. Є жувальні гумки, які приліплюють її на голову. Є навіть камуфляж і молитва, яку один з учасників цього побиття читає в обличчя цій дівчини, насміхаючись над ній. Є, звісно, там і вимагання грошей, і погрози. Я не знаю, якби я був батьком цієї дівчини, я б не знаю, що я зробив. Я, звісно, не є ментором і не є суддею, щоб розповідати, як кому жити, але я в шоці з того, яке сміття в головах у цих дітей, якщо вони собі таке дозволяють. І хто їх так виховав? Я можу, як представник громадянського суспільства, як батько, вимагати від поліції, в першу чергу, реакції. Я можу вимагати вибачень від цих дітей Щодо цієї дівчинки, вибачень від батьків, дисциплінарної, адміністративної відповідальності батьків за таке виховання, дирекції школи і, звичайно, гідної реакції адміністрації району. Я прошу тих, хто має контакти цієї дівчини і знає її, будь ласка, скиньте мені її в особисті повідомлення. Ми підтримуємо її. І також антитіла будуть дуже уважно слідкувати за тим, як будуть розвиватися події навколо цього ганебного акту булінгу зі сторони підлітків. Відео я поклав у повідомленнях, я не хочу його виставляти спеціально, але подивіться і озирніться навколо, можливо, щось подібне відбувається у школі вашої дитини. Таке не має бути. Такого неможливо допускати просто. Не маємо права.
Начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан повідомив, що у побитті 12-річної дівчинки в Білій Церкві брали участь 10 підлітків. Імена учасників уже встановили. Спочатку нападникам інкримінували легкі тілесні ушкодження, але після резонансу підозру переглянули. Нині всіх підозрюють у катуванні, а 16-річного парубка, який ударив її по голові та розпилив обличчя газовий балончик, ще й вимаганні коштів під час воєнного стану. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Поки правоохоронці виконували свою роботу, стали відомі ключові подробиці жорстоких знущань 12-річної дівчинки в Білій Церкві Київської області групи підлітків. Вони проливають світло на те, чому підліток Ярослава став об'єктом знущань з боку своїх однолітків. TSN.ua розшукав і поспілкувався з хрещеною Ярослави Наталією Яковлевою.
До повномасштабного вторгнення Ярослава з родиною мешкала в Іванкові Київської області. Недалеко від їхнього будинку росіяни тоді розмістили ракетні установки, націлені на Київ. Дитина багато чого пережила тоді.
Жінка додає, що згодом їхній родині вдалося втекти звідти. Дитина почала адаптовуватися до мирного життя у Білій Церкві. Займалася спортом, ходила в басейн, намагалася знайти друзів. Дівчинка дуже любить свого батька. Коли він приїжджає додому, для неї це справжнє свято. За даними відкритих джерел, він є військовослужбовцем. Ярослава дуже любить тварин. У неї є два коти, собачка. Вона дуже добра, хоча й була дуже налякана пережитим. Хрещена постраждала Ярослави розповіла ще одну версію і хронологію подій.
Розповім вам те, що мені розповіла про ці події Яся. За 2 тижні до всього цього одна з дівчат запропонувала їй покурити траву. Ярослава, звісно, відповіла відмовою, додала, що займається спортом і її це не цікавить. На цьому наче все завершилося. Наскільки відомо, ця дівчина, яка пропонувала Ярославі траву, сама її курить та вживає наркотики. Згодом Ярослава під час спілкування зі своєю подругою розповіла про те, що їй пропонували курити наркотики, але розповіла це в приголомшливому контексті. Розповіла, що у тієї, хто пропонувала, є виходи на торговців наркотиків. Та подружка, яка почула все це, розповіла ще комусь. Інформація дійшла до тієї дівчини, яка пропонувала це Ярославі. Ймовірно, ця дівчина Яка пропонувала, почала розмовляти зі своїми друзями про це і додала, що треба цю малолітку провчити. Потім згадали випадок, що хтось комусь кинув під двері петарду, словесно звинуватили в цьому Ярославу.
Як Ярослава опинилася у парку? На це запитання пані Наталія відповіла, що її в це місце під приводом прогулянки запросив хлопчик, з яким вона товаришувала, але який своєю чергою товаришував з майбутніми кривдниками.
Ярослава в тому парку, який на відео, двічі на день вигулювала собаку. Так було й цього разу. Група підлітків перестріла Ярославу і почала перевиховувати. Вимагала від неї нікому не казати ні про наркотики, ні про цей день. Ярослава розвернулася і пішла. Її наздогнали та почали бити. Потім вона попрохала віддати її собаку, про яку вона на мить забула. Її наздогнали і почали добивати. Після цієї ситуації вона дуже багато спала дома, у неї величезна втома.
Наталі Яковлова уточнила, що мати Ярослава вимагає справедливого покарання для всіх фігурантів, а не такого, щоб більшість з них була зі статусом свідків у справі. Пані Наталія каже, що працює реабілітологинею, тому зауважує, що похресниці тепер важливо зробити МРТ для того, щоб дослідити її стан здоров'я.
Її били, спираючись на іншого підлітка, уявляєте? У неї тепер можуть бути мікротріщини в будь-якій частині тіла. Я знаю, якими можуть бути наслідки. Травми спочатку можуть відчуватися як гематоми, а насправді бути більш важкими. Просто смішно від формулювання, що Ярославі були нанесені легкі тілесні ушкодження.
Своєю чергою в поліції Київщини, відповідаючи на запитання журналіста TSN, прокоментували інформацію щодо наявності версії з наркотиками.
Наразі під час досудового слідства встановлюються всі мотиви вчинення кримінального правопорушення. Дійсно перевіряються вказані факти, але станом на зараз у органів слідства відсутня інформація щодо конкретного спонукання до вживання потерпілою наркотичних засобів. Звісно, якщо такі факти підтвердяться, то буде негайне беззаперечне безальтернативне реагування в рамках чинного законодавства. Ми розуміємо, що не можна допускати девіантну поведінку дітей зокрема.
Після того, як інцидент набув розголосу, в мережі почали точитися дискусії, а чи є серед фігурантів злочину родичі впливових осіб. На це питання під час брифінгу відповів керівник слідчого управління ГУНП у Київській області Віктор Луговий. За його словами, фігуранти справи щодо побиття дівчинки в Білій Церкві раніше не мали проблем з поліцією і не перебували на обліку. Інформація про те, що їхні батьки працюють у правоохоронних органах чи на державних посадах, не підтвердилася.
На цей час відсутня будь-яка інформація про те, що учасники події або їхні батьки є чиновниками чи правоохоронцями. Це питання також ретельно перевіряється. Деякі батьки фігурантів воюють у Збройних силах України, захищають нашу державу, ми дякуємо їм за це. Також серед батьків є ті, хто помер, ті, хто не працює, і ті, хто мають роботу. Це факти, які я хочу зафіксувати.
А як думаєте ви, чим закінчиться ця історія? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.